Вітаю! Мене звати Тетяна Ціленко, я психологиня з 10-річним стажем роботи. Спеціалізуюсь на травматерапії та терапії горя. Працюю з темами втрат та горювання. Сьогодні ми поговоримо про важливу і часто болісну тему горе і як з ним впоратися. Втрати – це невід'ємна частина життя, і кожен з нас рано чи пізно стикається з горем. У цьому відео ми розглянемо етапи горювання і те, як можна підтримати себе або близьких у цей непростий час. Однією з найбільш відомих моделей горя є модель, запропонована швейцарським психіатром Елізабет Кюблер-Росс. Вона виділила 5 ключових етапів, через які проходить людина, коли стикається з втратою. Давайте коротко розглянемо кожен з них. Заперечення – це перша реакція на втрату. Людина відмовляється вірити в те, що сталося, і може думати, це не може бути правдою. Заперечення допомагає захистити психіку від шоку і поступово адаптуватися до нової реальності. Гнів. На цьому етапі може виникнути злість на обставини, на людей або навіть на саму втрату. Гнів може бути спрямований на оточуючих або на себе. Це нормальна реакція, коли виникає відчуття несправедливості. Торг. Людина намагається укласти угоду з долею або вищими силами. Якби тільки я зробив це інакше, все могло б бути по-іншому. Цей етап – це спроба повернути контроль або змінити минуле. Депресія. На цьому етапі приходить усвідомлення втрати, і людина може відчувати глибоку печаль, смуток і навіть безнадію. Це найтяжчий етап, коли здається, що ніяке майбутнє вже неможливе. Прийняття. Це останній етап, коли людина починає усвідомлювати реальність втрати і приймає її як частину свого життя. Прийняття не означає забути, але означає змиритися з новою реальністю. Це теоретична схема. Насправді ці стадії рідко проходять лінійно. Однієї може не бути, або певні етапи будуть циклічно повторюватись. Кожен переживає горе по-своєму і немає правильного або неправильного способу горювати. Але важливо не забувати про емоційну підтримку як для себе, так і для інших. Ось кілька порад. Дозвольте собі відчувати. Не треба намагатися придушити свої емоції. Дайте собі час і простір для смутку, гніву чи будь-яких інших почуттів. Спілкуйтеся з близькими. Підтримка родини та друзів може бути дуже цінною. Не соромтеся говорити про свої почуття або просити про допомогу. Процес горювання не має конкретних термінів. Ви можете переживати різні етапи по-різному, і це абсолютно нормально. Знайдіть підтримку у професіоналів. Іноді боляче настільки, що самостійно важко впоратися.
Психотерапевти або групи підтримки можуть допомогти вам пройти через цей процес з мінімальною шкодою для себе. Дбайте про себе. Не забувайте піклуватися про своє фізичне та емоційне здоров'я. Простий догляд за собою – це перший крок до повернення до життя. Пам'ятайте, що горе – це природня частина життя, і кожен має право на свій шлях у цьому процесі. Якщо вам потрібна підтримка, не соромтесь звертатись до тих, хто поруч. І завжди пам'ятайте, що прийняття – це не забути, а навчитися жити з тим, що сталося. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе. Коментуйте та поширюйте це відео. Відео на інші теми вже чекають вас на YouTube-каналі «Veteranki». Бережіть себе.